Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблого нашого побратима, спортсмена, якого знають в нашому регіоні точно всі, Поповченко Саша. Саня пограв за багато команд. Це була щира людина, який все своє життя присвятив спорту. Кроку лише не хватило Сані як тренеру, тренеру команди «Соснівка». Сьогодні ми започаткуємо цей турнір трьома командами, але сподіваюся, що тут буде брати участь набагато більше команд. Комплект нагород, який розігрувався ще в 21-22 роках, і ми не діграли лише одну гру, і почалась війна. Війна, яка забрала в нас нашого друга.
Мы сегодня собрались на турнир, посвященный памяти нашего друга Поповченко Сани, который был хорошим человеком, моим другом. Мы вместе играли. Сейчас Десна немножко меняется. У нас молодое поколение. Мне почти 50, а в среднем он 15-летние пацаны. У нас приграничье, рядом рвутся бомбы, снаряды. Но все-таки у нас в Очкино любят футбол, играем в футбол и собираемся на такие турниры. Надо помнить наших игроков, которые отдали жизнь за то, чтобы мы играли в футбол.
Дуже приємно, що в таку важку годину для країни ми все-таки знайшли час і провели турнір. Віддаємо шану нашому ветерану глухівському, футболісту, захиснику вітчизни Поповченку Олександру.
Цей турнір ми проводимо вперше. Хлопці відгукнулися. Цей турнір також було проведено для того, щоб побачити своїх давніх друзів, футболістів, ветеранів, вболівальників.
Це команди друзі, команди, в яких всіх грав Олександр. Звичайно, турнір хоча і дружній, але кожен спортсмен, коли виходить футболіст на поле, кожен іде до перемоги. Сьогодні третє місце зайняла команда Очкіне, команда Десна. Друге місце зайняла команда Спартак, місто Глухів. Перше місце зайняла команда Імпульс, місто Шостка. Сьогодні ми називаємо ці команди саме традиційно так, як вони називалися, коли в них грав Олександр.